Всім привіт! Вітаю вас на каналі English for UA. Сьогодні у нас урок з граматики, і ми говоримо про минулий простий час. Ніякої води, лише все по суті. Коли використовуємо цей час, як будуємо речення, питання, заперечні та стверджувальні, а також поговоримо про неправильні дієслова. Якщо ви не дивились попередні мої уроки з граматики, то переходьте за посиланням. Я вже знімала відео на теперішній простий час Present Simple та на Present Continuous теперішній тривалий час. Отже, перше правило – закінчена дія, яка відбулася в минулому. Наприклад, I spent my last holidays in the village. Останні свої канікули або відпустку я провела в селі. Отже, це було в минулому. Канікули закінчилися, отже, це у нас past simple. Друге правило. Коли ми говоримо про дії, яка відбувається одна за одною. Наприклад, I got up, I had coffee, I went to work, I had lunch. Тобто я прокинулась, випила каву, пішла на роботу, потім пообідала. Коли ви описуєте одну дію за одною. Третє правило, коли ми говоримо про звички, які були у нас в минулому, але зараз їх немає. I ate many sweets when I was a child. Я їла багато цукерок, коли я була дитиною, але зараз я не їм. Це те саме, в принципі, можна пов'язати з першим правилом. Все, що було в минулому, це у нас буде past simple. Але закінчена дія, яка зараз вона не продовжується, зараз ви не пов'язуєте своє життя з цією дією або з цією звичкою. І ще одне правило, коли говоримо про людей, яких більше з нами немає, тобто які вже померли. Наприклад, Marilyn Monroe was a famous actress. Мерлін Монро була відомою актрисою. Вона вже померла, тому ми говоримо про неї як у минулому. Це основні правила використання цього часу. Тепер перейдемо до формування речень. Нагадую вам, що у нас є стверджувальні, заперечні та питальні речення. Стверджувальні ми будемо позначати плюсиком, заперечні мінусом і питальні знаком питання. У всіх схемах, граматичних схемах ми використовуємо займенники, але не забувайте, що замість займенників у нас може стояти будь-яке інше слово, ім'я, або, наприклад, мій брат, мої друзі і тому подібне. Це лише схема, як будуються речення. До речі, якщо ви не знаєте, що таке займенник, то переходьте за посиланням, я вже знімала відео на цю тему. Отже, ми беремо наші займенники, поговоримо спочатку про стверджувальні речення. І потім беремо наше дієслово, ставимо його у другу форму або додаємо закінчення «ed». Що це означає, якщо ви побачили таке в таблиці? У нас дієслова бувають правильні та неправильні. Правильні називаються regular, неправильні irregular. Коли дієслово правильне, то в минулому часі ми до нього додаємо закінчення ed.
Коли дієслово неправильне, то воно змінюється згідно отої страшної таблиці, яку всі знають зі школи, там, де три колоночки треба було вчити, і ніхто не хотів його вчити. Оце у нас неправильні дієслова, irregular verbs. І з цієї колонки, з цієї таблиці ми беремо другу колонку. Тому в схемі ми позначаємо біля літери V двійку. До речі, ви пам'ятаєте, що таке V? V – це ж у нас verb англійської мови, а в схемі ми беремо лише першу літеру V. Ось у нас так будується стверджувальне речення. Наприклад, вчора ми грали в футбол. We played football yesterday. Play – це правильне дієслово, тому ми до нього додали закінчення D. Мій брат приходив до мене вчора. My brother came to me yesterday. Come – це у нас неправильне дієслово, ми подивилися в таблиці. Друга форма дієслова come – це came, і ми поставили його в це речення. І все. Як ви бачите, дуже просто побудувати стверджувальне речення. Нам не треба думати, це he, she, we чи you. Дієслово, воно однакове для всіх займенників. Але цей момент лише з цими неправильними дієсловами. Як їх краще вчити? Своїм учням і своїм студентам я пропоную два варіанти. Перший варіант – це, як зазвичай, таблиця по алфавіту, як в школі. Але, як на мене, то так вчити набагато складніше, тому що всі дієслова різні і важко їх запам'ятовувати. Хоча бувають такі студенти, які навпаки хочуть вивчати саме по цій таблиці. Я не проти. Друга таблиця, яку я пропоную своїм студентам, це дієслова згруповані по типу формування. Наприклад, є такі дієслова, як приносити bring, воно змінюється на brought, brought. Купувати buy, bought, bought. Бачите? Brought, brought, bought, bought. Тобто однаково вони формуються. І так далі. І всі дієслова, вони сформовані таким чином. Я вам хочу запропонувати ці дієслова на іншому YouTube-каналі. Це мій YouTube-канал, який я колись створювала для своїх студентів. Це просто була як платформа для того, щоб кидати якісь туди корисності та уроки. На той час я займалася російською мовою, і оскільки я перейшла на українську мову, то всі ці відео я повидаляла. В принципі, там залишилось лише якісь англійські відео. Ви можете перейти на цей канал. Внизу в сторінки є посилання, коли промотаєте до кінця, то там внизу посилання називається English from LA. І в мене є там плейліст «Неправильні дієслова», там 100 неправильних дієслів, які сформовані саме таким чином, згруповані таким чином, яким я тільки що вам розказала. Я там називаю дієслова, три форми дієслова в кожному відео. Єдине, що переклад під відео написаний російською мовою, і я, чесно кажучи, не знаю, що робити. Спочатку я думала, що ці відео також повидаляю, але зроблено достатньо багато роботи, 100 дієслів – це, ну, достатньо об'ємна робота була, щоб це все зробити. Тому я не знаю, що з ними робити. Якщо у вас є якісь ідеї, варіанти, то, може, підкажіть мені, чи, можливо, ви можете користуватися і надалі цими відео. В будь-якому випадку я залишила посилання на мій канал, ви можете заходити та дивитися та вчити ці неправильні дієслова. Це у нас що стосується стверджувальних речень. Тепер переходимо до заперечних речень. Тут все дуже просто, з'являється допоміжне дієслово did, not, скорочено це didn't, і потім ми пишемо дієслово, але дієслово не змінюється. Тобто в початковій формі все дуже просто. Наприклад, я вчора тебе не бачила, I didn't see you yesterday. Ми вчора не працювали, we didn't work yesterday. Додали didn't, взяли дієслово в початковій формі і все, нічого у нас не змінюється. А тепер перейдемо до питальних речень. Щоб утворити нам питальне речення, ми допоміжне дієслово did ставимо на перше місце. І все, потім у нас йде займенник, дієслово в початковій формі, і більш нам нічого не потрібно. Наприклад, ти вчора працював? Did you work yesterday? Ви вчора ходили в кіно? Did you go to the cinema yesterday? Нічого ми не змінюємо. Змінюємо дієслово лише в стверджувальній формі. Якщо у нас питання з питальним словом, то всі питальні слова ми ставимо на перше місце. Наприклад, що ти вчора робив? What did you do yesterday? Куди ти вчора ходив? Where did you go yesterday? Єдине виключення з правил – це у нас, коли є питання з питальним словом who – хто. Це у нас питання називається до підмета, тоді воно будується іншим чином. Ми не використовуємо допоміжне дієслово did, ми просто беремо дієслово в другій формі або закінченням ed. Наприклад, хто з'їв мій бутерброд? Who ate my sandwich? Хто сидів на моєму стільці? Who sat on my chair? Це у нас виключення із правил, запам'ятайте. І останній момент, на який я хочу звернути увагу, це допоміжні дієслова, які використовуються в минулому часі. Ось вони. Yesterday – вчора, last year – минулого року. Замість year ми можемо поставити, наприклад, month – місяць, або day – день. 2 years ago – 2 роки назад. Так само замість two years ми можемо поставити month ago – місяць назад, або 2 days ago – 2 дні назад. Або коли у нас вказаний конкретний рік, наприклад, in 1992. Якщо ви не знаєте, як вимовляються роки англійською мовою та цифри, та все, що з цим пов'язано, у мене також є відео урок, ви можете перейти за посиланням та подивитися. Якщо ви перейдете за цим посиланням, побачите мене в дуже колоритній хаті, то не дивуйтесь. Це я була в селі рік назад та розважалась, щоб не зійти з розуму, створила цей YouTube канал для того, щоб дати можливість учням вивчати англійську самостійно. Те саме ви можете робити, і це те саме ви можете робити зараз. У мене є багато корисних уроків, сподіваюся, ви можете зайти в плейлісти та подивитися, знайти те, що вам цікаво. Це основні загальні правила використання Past Simple та як будуються речення. Є, звичайно, деякі нюанси, як читати закінчення ed, наприклад, або як Дієслово to be в минулому часі. Якщо вам буде цікаво, то у вас виникнуть якісь питання, то пишіть в коментарях, то я відповім на всі ваші питання або зніму окреме відео, тому що якщо звертати увагу на всі-всі-всі деталі, то подібні відео будуть займати більше ніж півгодини. Я думаю, що це нікому не цікаво та нудно дивитися. Якщо вам сподобався цей урок, то не забудьте поставити лайк. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то всі необхідні посилання ви знайдете під відео. Не забувайте, що все буде Україна. Сподіваюсь, скоро побачимось.